Усім, хто зараз першим діловим, мої вітання. Це проект «Акцент». З початку року в Україні було відкрито на одинадцять відсотків більше компаній, ніж за такий же період минулого року, і на сімнадцять відсотків більше за показники дві тисячі одинадцятого. Профільні експерти пов'язують це із поліпшенням економічної ситуації відносно попередніх кризових років, а також зауважують, що статутні фонди і страхові внески в нашій державі є настільки мізерними, а сплата за послуги реєстрації настільки незначною, що відкрити власну компанію для людини із більш-менш пристойними статками абсолютно не важко. У нас в студії голова Державної реєстраційної служби України Дмитро Ворона, тож про це і не тільки поговоримо детальніше. Дмитро Миколайовичу, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, ми маємо позитивну динаміку, а цікаво було би дізнатися, як це виглядає в цифрах, і якщо таки дивитися розподіл за регіонами, то де у нас відкривається найбільше підприємств і де, відповідно, найменше?
Ну, якщо казати в цифрах в цілому, то по державі за липень місяць було відкрито п'ятнадцять тисяч фізичних осіб суб'єктів підприємницької діяльності і десь чотири з половиною тисячі юридичних осіб, які будуть займатися теж бізнесом.
Якщо з початку року, як це виглядає?
Якщо з початку року казати, то це буде десь тридцять тисяч юридичних осіб і це буде приблизно сто тридцять тисяч фізичних осіб підприємців.
І це більше, ніж у попередні періоди?
Це більше, ніж у попередні періоди, і в нас сьогодні є дещо сплеск. З першого липня є значний сплеск ділової активності, в тому числі за рахунок того, що стало трошки зручніше, простіше відкрити свій бізнес. Тобто ми сьогодні кажемо про те, що та реформа, яку ми провели, і з першого липня вже Державна реєстраційна служба займається реєстрацією бізнесу, то вона спростила доступність цих всіх послуг. Плюс до того ми зробили ще таким чином, що можна сьогодні зареєструвати свій бізнес за допомогою інтернету, і ця послуга користується теж неабияким попитом, на жаль, ще тільки в великих містах, але ми плануємо зробити таким чином, щоб це було розповсюджено по всій території нашої держави.
Ми обов'язково про це поговоримо дещо пізніше, а все ж таки, якщо говорити про розподіл за регіонами, де найбільше, де найменше, якось така а, географічна карта України виглядає?
Ну, ми розуміємо про те, що місто Київ є містом найбільшої ділової активності в нашій державі, і це єдина, єдиний регіон, в якому реєструється більше юридичних осіб ніж фізичних осіб-підприємців.
Звичайно.
Тобто тут сконцентровано найбільше бізнесове життя. Також дуже активними є Харківська область, дуже активною є Донецька область, Дніпропетровська, Автономна Республіка Крим, особливо по кількості суб'єктів підприємницької діяльності. В цілому Львів, тобто це е, сьогодні прогнозовані великі міста з великою діловою активністю є лідерами у сфері реєстрації. Якщо казати про невеличкі там Чернівецьку область або місто Севастополь, вони є дуже маленькими з точки зору кількості населення, ну і відповідно і ділової активності в абсолютній величині. Але, але якщо казати про відсоткове відношення, то все ж таки вони на нормальному рівні теж.
Я на початку наводила експертні позиції відносно того, чому у нас зараз уже позитивна динаміка, чому більше реєструється підприємств. І, зокрема, профільні експерти кажуть про те, що плата є доволі незначною за реєстраційні послуги, і для людини з більш-менш пристойними статками це зовсім не проблема. Це так, скільки коштує у середньому, скажімо так, відкрити підприємство, зареєструвати його?
Ну, в середньому відкрите підприємство коштує сто сімдесят гривень державного мита, відкрите фізичну особу підприємця коштує тридцять чотири гривні. Тобто ми розуміємо про те, що навіть не можна це порівнювати з європейськими цінами або з цінами, наприклад, в той же Грузії, досвід якої ми вивчали дуже ретельно, коли робили свою систему. Тобто ми сьогодні, і саме тому, можливо, ми і продвинулися у Doing Business, у рейтингу Doing Business так значно.
Зараз про це якраз ми і поговоримо, тому що справді Світовий банк і Міжнародна фінансова корпорація традиційно складають рейтинг сприятливості ділового середовища в різних державах. Він більш відомий як Doing Business. І от нагадаю, за результатами останнього Україна піднялася на п'ятнадцять позицій із ста п'ятдесят другого місця на сто тридцять сьоме. Найбільший прорив нам вдалося зробити якраз у сегменті початку власної справи. Тут Україна покращила свої попередні результати на понад півсотні сходинок і уже займає п'ятдесяте місце. Однак є сподівання, що у наступному рейтингу наші позиції знову поліпшаться. Принаймні відтепер створити нове підприємство в Україні стало ще простіше. Величезні черги та купи документів пішли у небуття. Зареєструвати свій бізнес і отримати електронний цифровий підпис уже можна через інтернет. А це значно швидше і комфортніше. Подробиці розкажуть наші колеги з інформаційної служби Першого ділового.
Відтепер потенційним підприємцям в довжелезних чергах сидіти не треба, бо всю процедуру реєстрації можна пройти через інтернет. А якщо навіть до нього доступу немає, документи можна надіслати поштою.
Попит на наші послуги, він росте, тому що люди приходять зареєструвати все те, що вони не робили на протязі всіх років незалежності нашої держави. Тобто люди приходять до нас реєструвати будівлі шістдесятих років там, і так далі.
Через спрощену процедуру реєстрації попит на послуги Державної реєстраційної служби помітно зріс. Навіть попри традиційно спокійний період, літній сезон, охочих відкрити власне підприємство не поменшало. І новоспечена система виявилася не повністю готовою до такого напливу. Проте у місцях реєстрації намагаються всі недоліки найближчим часом виправити та обіцяють – збоїв більше не буде.
Ми ж розуміємо, скільки часу і, вибачаю, скільки грошей тратить малий підприємець для того, щоб зареєструватися. Зараз це мова вже е, буде йти про, про, про декілька днів, а ще не так давно це були місяці. Місяці і, і гроші, тому що були якісь фонди, коли він мав сплачувати якісь гроші для того, щоб успішно зареєструватися і таке інше. Зараз все це вже відійшло в історію.
Одним словом, стати бізнесменом в Україні тепер дуже легко. А от як вижити новоспеченому підприємству в умовах нестабільної економіки, величезних податків та жорсткої конкуренції, то вже інша справа.
Справді, це інша справа, і про це зараз ми говорити не будемо. А ось як стати підприємцем, зокрема, як зареєструвати власну справу через інтернет? Що для цього необхідно?
Для цього необхідно мати єдиний цифровий підпис, який ви можете отримати у будь-якому приміщенні в податковій, в центрі сертифікації цих ключів. Ми будемо відкривати у себе теж відповідний центр, відповідні пропозиції ми надаємо уряду для того, щоб з наступного року вже мати під це фінансування. І після того, як ви за допомогою єдиного цифрового підпису завірите всі свої папери, ви звертаєтесь через реєстраційний портал, це сайт відповідний в інтернеті, ви звертаєтесь до нас і на протязі трьох робочих днів юридична особа, двох робочих днів фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, ви реєструєте свій бізнес. І більше нікуди ходити не потрібно. Ми за вас зробимо всі відповідні погоджувальні процедури і з податковою, і з пенсійним фондом, і так далі.
Розцінки на реєстрацію через інтернет, вони такі ж самі, це те, про що ви говорили, да?
Такі ж самі.
Не більше, не менше.
Не більше, не менше.
А що показали перші тижні ось такої системи? Можливо, справді якісь труднощі були, і над чим ви зараз працюєте, щоб їх ліквідувати, якщо такі, звичайно, були? Чи загалом все тихо, мирно і спокійно відбувається?
Знаєте, все, все пройшло дуже тихо, спокійно і мирно, так як ви сказали, але це результат дуже великих старань, дуже великої підготовки з боку наших фахівців, які проаналізували наслідки реформ, які відбувалися раніше в цих сферах. І ми сьогодні, вже врахувавши це все, ми пішли наступним чином. Ми спочатку не стали змінювати нічого, ми забезпечили безперервність процесу. Тільки після того, як все запрацювало в нормальному спокійному режимі, ми почали запроваджувати наші інновації, наші нововведення. В тому числі це і розповсюдження реєстрації за допомогою інтернету бізнесу, це і запис за допомогою інтернету на прийом до наших підрозділів, тому що на сьогодні, на жаль, тільки зареєструвати свій бізнес можна за допомогою інтернету. Але ще є і закриття, не дай Боже, є зміни до статутів, тут люди мають прийти до нас для того, щоб ми могли вже посвідчити особу людини, яка приходить, яка займається. Це має бути для профілактики і як корупційних речей, так і рейдерських атак на наше підприємство. Тому ми сьогодні запроваджуємо електронні сервіси, електронну допомогу, і вже з першого листопада ми запроваджуємо додаткові речі. Ми запроваджуємо, ми підписали меморандум з Укрпоштою, і з першого листопада зареєструвати бізнес можливо буде і, за, і в будь-якому відділенні Укрпошти. А це е, не багато, не мало, але чотирнадцять тисяч відділень по державі. Якщо в нас сьогодні є тільки дві тисячі відділень, а там це в сім разів більше. З першого січня ми запроваджуємо додатковий механізм, ще більше. Вже можна буде зареєструвати бізнес і у нотаріусів теж, і ліквідувати, і деякі ви виконати ще речі з вашою нерухомістю, або зробити реєстрацію якихось речей по РАЦСах.
А відповідна домовленість із нотаріусами вже є, тобто з Укрпоштою ви підписали меморандум. Як домовлялися із е, нотаріусами?
Нотаріуси – це е, професійні особи, які, яким делеговані функції держави. Тому тут держава буде е, при делегуванні додаткових повноважень буде за допомогою закону вже зобов'язувати нотаріусів надавати певні види послуг.
Приватні також зможуть це робити?
Всі нотаріуси. Нотаріусів сьогодні в державі є п'ять з половиною тисяч приватних і півтори тисячі десь державних нотаріусів. Вони працюють в шести тисячах нотаріальних контор як приміщеннях. І вони всі будуть зобов'язані надавати послуги для людей після внесення відповідних змін до законодавства. І вони будуть робити ще і витяги, виписки з будь-яких реєстрів, в тому числі з реєстру наших бізнесових реєстрів. Вони будуть робити реєстрацію бізнесу і ліквідацію бізнесу загалом.
Ще про ліквідацію також поговоримо, а зараз, повертаючись до реєстрації бізнесу через інтернет, ось е, хочу провести таку аналогію. В Україні другий рік уже поспіль діє система електронний вступ. Я маю на увазі для абітурієнтів, які хочуть стати студентами. Минулого року, як ми знаємо, вона дала збій і були проблеми з цим. Люди налякалися, і вже цього року вони воліли особисто приїхати, дати, як то кажуть, знаєте, здав, прийняло, опись протокола, отпечатки пальців. А підприємці, наскільки вони охоче і сміливо зараз ось ідуть в інтернет в плані реєстрації, вони не бояться. Як це виглядає, скажімо так, ось пропорція люди, які особисто до вас приходять, і люди, які через інтернет? Я розумію, що це тільки початок, можливо, не всі ще про це знають, але тим не менше, вони спокійні, не бояться?
Знаєте, ну, по-перше, люди не бояться, це дуже добре, і у великих містах це вже, ну, достатньо поширена процедура. Ми вважали про те, що буде набагато менше людей звертатись до нас за допомогою інтернету. Але е, особливістю електронної реєстрації є те, що ваш статут, він завіряється теж в електронному вигляді. Якщо вам він буде потрібний у паперовому вигляді, то ви все ж таки маєте прийти до нас і отримати роздруківку вашого статуту, яка буде завірена вже живою печаткою на папері. Тобто,
Є гарантія, що ніде нічого не загубиться на безмежних просторах всесвітньої павутини?
ви знаєте, Богу дякувати, на сьогоднішній день не було ситуацій, в яких би ми мали якийсь клопіт з нашими електронними системами. Ми їх робимо достатньо надійними, і це стосується як сфери реєстрації бізнесу, так і сфери реєстрації нерухомості, так і сфери реєстрації актів громадського стану. У нас, слава Богу, все спокійно.
Угу. Ну що ж, останнє запитання. Обіцяли ще поговорити про ліквідацію бізнесу, тому що так чи інакше, але справді таке теж буває, це життя. І нерідко від підприємців доводиться чути нарікання щодо того, що справді відкрити у нас справу значно легше, ніж її закрити. Це справді так. Що треба для того, щоб закрити бізнес? Особиста присутність ми вже від вас почули, що ще, скільки це коштує, скільки часу для цього необхідно і так далі.
Знаєте, ну, можу сказати, я загалом відповім, проблеми, які виникали, вони виникали саме із-за того, що люди мали нести відповідальність, в тому числі за те, що вони робили протягом часу, коли працював їх бізнес. І ці речі були зумовлені в дуже великою кількістю намагань закрити свій бізнес, не виплативши або внески до пенсійного фонду, або заробітну плату навіть, або якісь податки. Саме тому ми сьогодні все ж таки при закритті бізнесу ми фіксуємо той час, в який ми будемо фіксувати. Це нові правила, які зараз тільки мають вступати в силу. І ми будемо фіксувати той час, коли людина закриває своє підприємство, ми будемо фіксувати тих людей, які приходять з цим. І це з першого січня не тільки буде Державна реєстраційна служба займатися ліквідацією, ми ще ініціюємо, щоб нотаріуси також займалися припиненням діяльності фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, там, де ризик проблем менший. Тобто ми сьогодні цим теж займаємося. І за три дні можна буде закрити також свій бізнес.
Тобто навіть так. А щодо вартості послуг?
Вартість послуг саме така ж державна мета.
Так. Угу. Ну що ж, час нашої програми добіг кінця, ми мусимо завершувати. Дмитро Миколайовичу, я вам вдячна за участь. І наостанок скажу лише, що у проєкті «Акцент» був голова Державної реєстраційної служби України Дмитро Ворона. Залишайтеся на телеканалі «Перший діловий» і будете знати більше. Я ж наразі вам кажу до побачення.